І всім привіт! З вами я, Тока Зелені, і я повернулася. У цьому відео я хочу зробити румтур по своєму новому будинку. Ну і перша кімната — це прихожа. Ось так тут все виглядає. Тут в мене є шухлядка з різними сумками. Ну і друга кімната — це ванна. Ну, це звичайна ванна, тут нічого такого немає. Ну і тут диван і телевізор. Далі тут балкон, і в мене новий питомець — це білочка. Тут в мене є диван і все, короче, нічого такого. Тут моє робоче місце, ну а тут зона макіяжу. Туалетний столик і купа всякої косметики. Тут моя улюблена кімната — це кухня. О, мої улюблені пластівці, я їх забула з'їсти. Блін, а дура! Що я зробила? Капець. Капець, а я хотіла поїсти. Боже, що я зробила? Я цю бортову руку викину в мусорку. Все, ми приступаємо далі. Що у мене далі? Тут у мене сама кухня. Моя любима шухлядка. І ще один питомець.
Блін, що то поїсти захотілося.
Дальше моя сама любима комната, це моя комната. Тут у мене пару одежды і все. Блін, що це за камінь? Я його в перший раз бачу. Я не знаю, де я його откопала. Мурочка, я вспомнила, що ти у мене є. Тепер я буду тебе мучить. Пошлите во двор. Тут у мене такий басейн, і у мене даже сусіди є. Я їх ніколи не бачила. Хоч і живу тут уже 2 дня. Даша, ти вже давно катаєшся, дай мені покататися.
А що це я маю тобі качелю давати? Я перша сіла.
Ти катаєшся вже час. Я даже за сьогодні не каталась.
І що, я не хочу тобі давати качелю. Я перша сіла.
Так ти давно катаєшся, дай мені покататися. І ти сама казала, що даси мені покататися. Через 10 минут, а вже пройшло 15.
А що то я не помню, щоб я такі казала.
В смысле не помнишь, ти сама казала.
Баба!
Що вже случилось? Що таке?
Скажи Аріні, я тільки сіла кататися, а вона хоче отобрати качелю.
Так вона вже давно катається, я теж хочу кататися.
Дай меншій покататься, вона тільки сіла.
Ха-ха-ха, що ти тепер скажеш?
Так катайся на своїй качелі, сколько влізе, я пішла.
Капець, і що це було? Піду лучше переодінусь і поплаваю. О, все, класно, холодна вода, вообще кайф. Откуда це листя береться? І що мені робить, куди його діть? О, придумала, чула, нова соседка появилась, вот ей кину це листя. Стоп, мені показалось или... Що тут происходит? Откуда це листя? Ні, ну це дерево вроде не линяє. А, поняла. Зачем ви кидаєте мені во двор листя? В смысле, це не я. Я що, по-вашому, сліпа? Ну я ж бачила, що це ви. Ну, походу, реально сліпа. Що ви там сказали? Бігом убирайте це листя. Я не собираюсь сама його убирати. Це що, я його сюди закинула, чи що? Мама, йди розберись.
Та що там таке? Що случилось?
Тут яка-то дівка каже, що це я викинула їй листя во двор. Розберись з нею.
Що ти таке кажеш? Уїжджай, тобі тут не раді.
А господи, я ж по-нормальному прошу, щоб ви убрали. Це ж не я це зробила.
А вдруг не уберем?
Ну ви доігрались уже. Бісите, скільки можна? Це що, я сюди все повикидала?
Ти що зробила?
Короче, я пішла, настроєння іспорчене. Піду краще чай поп'ю. Ось і кінець першої частини. Надіюсь, вам сподобалось. Чому я пішла на місяць? І в мене є основний канал про Майнкрафт, і я на ньому знімала різні відео, тому що я хочу добити 4000 підписників. До речі, підпишіться, будь ласка. Через неділю десь вийде друга частина. Ну а на цьому все. Не забувайте підписуватись на мене, на мій телеграм-канал про Майнкрафт і на мій канал про Майнкрафт в Ютубі. Ну а на цьому все. До зустрічі в новій частині.